Вітаю всіх на I T Education Hub. І це серія третя нашого циклу «Грокаємо алгоритми». Чому Netflix і YouTube завжди показують вам найцікавіше зверху? Відповідь проста: вони сортують дані. Але як саме працює сортування? Давайте розберемо три популярні алгоритми. Bubble Sort – це найпростіший алгоритм. Ми порівнюємо сусідні елементи і міняємо їх місцями, якщо вони в неправильному порядку. Найбільші поступово спливають нагору, як бульбашки у воді. Але є мінус. На великих масивах це катастрофічно повільно. Складність такого алгоритму O від n в квадраті. Ось приклад реалізації на Python. Merge Sort працює за принципом розділяй і володарюй. Ми ділимо список на дві половини, рекурсивно сортуємо їх, а потім зливаємо в один впорядкований список. Цей алгоритм стабільний, надійний і має складність O від n логарифм n. Він чудово підходить для великих масивів. Ось приклад реалізації на Python даного алгоритму. А також Quick Sort – чемпіон практичного використання. Ми обираємо опорний елемент, ділимо список на менші й більші і рекурсивно сортуємо частини. В середньому він неймовірно швидкий O від n логарифм n. Але в найгіршому випадку теж може впасти до квадратичної залежності O від n в квадраті. Ось реалізація цього алгоритму також мовою Python. Порівняємо. В бульбашковому алгоритмі елементи повільно переставляються. В Merge Sort гарно зливаються частинами. У Quick Sort ми використовуємо швидкі розрізи та збирання. Тепер подивимось на цифри. Bubble Sort на тисячі елементах виконує майже півмільйона порівнянь і понад двісті тисяч обмінів. Merge та Quick Sort роблять всього кілька тисяч кроків і працюють у десятки разів швидше.
Тепер подивимось, як це виглядає графічно щодо кількості порівнянь, кількості обмінів в різних алгоритмах сортування та порівняння часу сортування. Bubble Sort вибухає за зростанням послідовності, яку ми впорядковуємо, масив, наприклад, або список. А Merge і Quick залишаються ефективними. А тепер челендж для всіх глядачів. Напишіть своє сортування у п'ять рядків коду. Найцікавіші приклади покажемо в наступних серіях. Підсумуємо. Bubble Sort добре лише для навчання використовувати. Merge Sort стабільний і надійний, працює завжди. Quick Sort в середньому найшвидший, часто використовується на практиці. А як Google Maps за секунду знаходить ваш улюблений ресторан? Відповідь у хеш-таблицях. Дивіться продовження нашого серіалу в четвертій серії. Більш детальніше поговоримо про хеш-таблиці, чому це магія швидкого пошуку. А поки що ставте лайк, підписуйтесь на канал I T Education Hub на YouTube та в Telegram, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові серії даного серіалу «Грокаємо алгоритми». Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових випусках!